Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Життя діабетика. І сьогодні я йду на прийом до діабетолога в Польщі. По прийомі вам розкажу, що де як і було, і які питання я хотів вирішити, і що з цього вийшло. Ось закінчився мій щойно візит у діабетолога. І що хочу відмітити. Ну, перше, це питання, яке мені було потрібно вирішити, головне, з яким я йшов, все вдалося. Це мені виписали новий рецепт на сенсор Libre два. Все порядок, там кількість тих сканувань та все перевірили, все окей, але подивилися, що в мене там трошки є таке, як би мовити, каруселі-качелі. Дали якісь свої рекомендації, але і так я знаю, що в мене там є такі нюанси, які потрібно більш урегульовувати. І також велика кількість гіпоглікемії, це направду так і є. Ще мені виписали рецепт на тестові полоски. Не знаю, яка там їх кількість, там, здається, двадцять п'ять штук на місяць чи щось таке. Напевно, мені сто штук виписали до мого глюкометра. Тобто, тобто там є така норма, я колись, напевно, вже в іншому відео про це розповідав, про Libre два, що на місяць може бути двадцять п'ять тестових е, смужок, чи на місяць. Здається, на місяць. <laughs> Точно подивлюся, десь, може, вам тут прикріплю е, ці цифри. Е, тобто додатково при використанні сенсора на вип-, на ті випадки, коли щось там не працює або між їх змінами цього сенсора. Але неважливо, трошки відійшов від теми. Е, також подивилися мої на аналізи, які там крові я здавав, і вітаміну Д. Вітаміну Д там якби воно в нормі, але, як вона, лікар каже, тут в Польщі норми занижені, записані має бути більше, і ті суплементи, тобто ті вітаміни потрібно пити далі, що і вона призначала цей лікар, ця лікар, ша, лікар призначав, мені потрібно далі пити, і вітаміну Д пити ще в більшій дозі. Але скажу правду, що я тоді попив, це півроку тому було, я попив, напевно, десь е, е, скільки, може, два чи три місяці, а от оці останні три місяці я їх е, не пив. Так що потрібно це робити, і воно потрібно, коротше, потрібно знову закупитися вітамінчиками і їх попити. На стабільно, тут так як рекомендують. Е, що ще відмітити хотів? А, так, на, по тих результатах УЗІ. На Е, на біопсію вона мені скерування ніяке не робила, це зробить ендокринолог, якщо буде потрібно, е, бо треба відмітити той момент, що тут в Польщі є діабетолог і ендокринолог, і вони займаються своїми питаннями, тобто діабетолог більш вужче, і ендокринолог <laughs> займається питанням діабетології. Тобто діабетолог — це тільки діабет і що з ним пов'язано, якщо щось більше вже там ендокринної системи, теж, наприклад, е, е, У З Д щитовидної залози, то це вже йде питання до ендокринолога, він ним займається. Тобто, як бачимо, так доволі конкретно розділені ці напрямки. Наприклад, в Україні в нас цим всім займається ендокринолог, і є такий доволі широкий е, об'єм е, не послуг, а ш-, широку сферу охоплює. Тут є доволі все так розділено, і діабетолог тільки займається. Е, може подивитися цукри, виставити інсулін, е, ну, такі всі питання, якісь там по життю щось порадити, е, в життєвих питаннях діабету і тому подібного. Тобто так, воно є розділено. І наостанок ще в-, також хочу сказати про те, що якщо ви ще ніколи не були тут десь на прийомі якогось спеціаліста, то розраховуйте на те, що це буде тривати там двадцять, максимум тридцять хвилин. Такий закладений час на одного пацієнта, і, і то так і є. Часу, правда, маловато, якщо є більше питань якихось складніших, там, наприклад, про те харчування чи комусь щось, е, виставити цю всю базу, е, систему, за двадцять хвилин нічого не зробиш, але якісь питання можна вирішити. Е, тому раджу, якщо ви йдете до, ну, якогось такого профільного спеціаліста, одразу собі готовте всі питання, які хочете йому позадавати, які вам потрібно вирішити, інформація, яка у вас є, там, е, складіть її в одне місце, е, з тими аналізами чи ще чимось. Тобто готуйтеся максимально, щоб ви могли зра-, одразу прийти, викласти і все. Тобто, м, є там двадцять-тридцять хвилин, десь по-різному закладено, і, і, і все. Той час має вложитися. Вирішиться, вирішиться, не вирішиться, ну, прийде, прийдеться прийти наступний раз. А один візит, е, то є таке діло доволі коштовне, тому, тому готуйтеся, скажімо так, потрібно відноситись максимально серйозно. І ще хочу вам сказати відносно моєї щитовидної залози, що лікар порекомендувала, е, робити якісь, е, укладки з олею, не знаю, що за, що за таке укладки, які цю олею можна купити на, е, Allegro, є там якась назва цієї всієї, так би мовити, <laughs> штуки. І на Ютубі можна подивитися про це все діло, і це добре допомагає. Там, тобто, такі якісь рекомендації дала. Але паралельно з цим потрібно піти до ендокринолога, нехай він теж подивиться на ті всі результати УЗІ і дасть скерування на біопсію і тому подібне. Тобто одне і інше. Діабетолог більш направлений на такі методи вирішення, ну, не проблеми, а от, от так, в цьому мовити, від, і також іде різниця між діабетологом і ендокринологом. І також лікар написала мені назву книги, яку порадила почитати, подивитися відносно стабільності цукрів, щоб менше було тих всіх каруселей, так би мовити, які в мене вони є, і гіпо, і, і просто вверх-вниз, вверх-вниз. Там ж в сенсор можна відкрити історію, і за кожен день видно, що воно там дуже мало стабільності, мало стабільних днів. До речі, ця назва книги десь мені попадалася, так що тепер обов'язково її куплю і прочитаю. Якось так. Така вийшла в мене сьогодні інформація для вас. Дякую за увагу. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, якщо вам, звісно ж, сподобалось. І до нових зустрічей. До побачення.